Після теми чудернацької зброї поєдинків було б логічно поговорити про різноманітні дивні їх правила. Та це занадто обширна історія для одного випуску. Тому сьогодні я розкажу вам лише про один такий приклад. Можливо, в майбутньому розглянемо і інші. Середньовічні уявлення про роль і можливості жінок та чоловіків не допускали думки, що жінка може бути гідним воїном. Хоча середньовічна ж історія не раз доводила зворотнє. Тим не менш, поєдинок між чоловіком та жінкою апріорі вважався нерівним. Проте в практиці судочинства був цілий перелік злочинів, в розслідуванні яких дозволявся судовий поєдинок. І, звісно, сторонами конфлікту цілком могли бути чоловік та жінка. Особливо враховуючи те, що в переліку були образа честі, наклеп, зґвалтування та інші злочини проти особистості. Я розкажу вам, як, на думку середньовічних чиновників, можна було зробити поєдинок чоловіка і жінки чесним, які для цього існували правила та звичаї, і що з того виходило. Якщо ми з вами бачимося вперше, вітаю вас! Сподіваюсь, вам буде цікаво і ви підпишетесь на цей канал. Постійним глядачам я дякую за увагу і запрошую вподобати відео та поширити його. Дуже допоможете. А поки ви натискаєте всі потрібні кнопки, я перейду до своєї історії. Судові поєдинки як явище я ще розгляну у великому відео на цю тему. Поки що коротко зазначу, що це таке і які звичаї панували в цій традиції.
Середньовічна судова практика передбачала таке поняття, як Божий суд. До нього звертались у справах, в яких не було однозначних доказів на користь якоїсь із сторін. Коли з доказової бази є лише свідчення опонентів і жодного іншого способу встановити правду не вигадували, Божий суд мав вказати на того, хто збрехав у своїх свідченнях.
Обох підсудних піддавали випробуванню, яке мало вказати на прихильність Бога до когось із них. Випробування називалось ордалією. Під різні випадки були прописані різні ордалії, а випробування поєдинком було однією з можливих ордалій.
Зазвичай саме поєдинок був характерним способом суду для справ, пов'язаних з особистою честю, гідністю, наклепом, обманом, єресю тощо. Тобто, коли мова йшла не про майно, а про персональні злочини чи суперечки.
Звісно, нерідко бувало, що сторонами обвинувачення ставали чоловік та жінка. Звинувачення у зраді, відьмовстві, єресі, зґвалтуванні, наклепі часто звучали саме в таких випадках. Якщо суд призначав поєдинок, поставало питання, а як зробити його рівним? Бо ж, як вважалось, жінки заслабкі, щоб битись на рівних проти чоловіків.
Переважно в таких випадках жінка мала виставити захисника. Були й інші категорії підсудних, які мали подібне право, наприклад, літні люди, підлітки, євреї, покалічені та багато інших. Очевидно, що часто у ролі захисника виступав найближчий родич – чоловік, брат, батько, друг, сусід тощо.
Але не завжди таки захисник знаходився, особливо якщо сварка подружня і чоловік і є позивачем. Коли мова йшла про знатну даму, то знайти захисника рідко бувало проблемою, бо середньовічна куртуазна культура могла спонукати абсолютно випадкового лицаря битись за даму в біді заради слави і уваги. Проте за простолюдинку бажаючих битись знаходилось сильно менше. Іноді жінка могла просто відмовитись від захисника і наполягти на особистій участі в двобої. Власне, те, що ви далі побачите, є правилами на випадок, якщо з тих чи інших причин незнатна жінка виходить на двобій особисто, і її опонентом є чоловік. Одним з найдетальніших середньовічних документів, в якому описуються звичаї судових поєдинків, є швабське право, складене в Аугсбурзі в 1275 році на основі давніших документів. Це була збірка законів, яка описувала вирішення різноманітних суперечок, в тому числі шляхом ордалій, зокрема і поєдинків. Проте в швабському праві не так багато ілюстрацій та деталей двобоїв. Набагато пізніше, у 1450-х, німецький майстер меча Ханс Тальхофер описує судові поєдинки за швабським правом не як перелік правил, а як рекомендації з описом спорядження, зброї та настановами, що треба робити, щоб перемогти в подібному двобої. З цих описів ми дізнаємось про дуже чудернацький арсенал зброї, яку могли застосовувати. Я про неї розповідав у попередньому відео. А в манускрипті 1459 року є цілий розділ, присвячений поєдинкам жінок проти чоловіків. В манускрипті є гравюри, з яких видно спорядження, правила і прийоми таких двобоїв.
Отже, як все мало відбуватись? Учасники поєдинків мали надягати спеціальний одяг, можливо, шкіряний, на малюнках схожий на комбінезони. Він був однаковим, щоб ніхто не мав несправедливої переваги. Для зрівняння шансів чоловік мав знаходитись у ямі глибиною приблизно до пояса. Яма обмежувала рухливість чоловіка і не давала йому контролювати дистанцію бою. У якості зброї пропонувалась дерев'яна булава чи палиця. Жінка, одягнена аналогічно, могла рухатись по всьому ристалищу, а її зброєю було щось. Якщо судити по зображеннях, виглядає як панчоха, в яку вклали якусь каменюку. Тобто зброєю виступав імпровізований кистень, якась вага в продовгуватому мішку, зафіксована під верх. Таким чином, для зрівняння шансів жінка мала перевагу у зрості, більшу рухливість та зброю, яку без щита майже нереально парирувати. А щита якраз ми на гравюрах не бачимо. За загальноприйнятим звичаєм, судовий поєдинок мав відбуватись до смерті одного з бійців, без перерв, допомоги та інших сторонніх втручань.
Якщо ви побачите арену з глядачами і двобій, за яким всі спостерігають, ви одразу відрізните, де відбувається турнір, а де суд. Бо під час судового двобою трибуни мовчатимуть. Волати, скандувати і кричати було суворо заборонено. Від початку бою і до його очевидного фіналу ніхто не мав права виходити на арену, кидати щось на неї, підказувати та іншим чином впливати на результат Божого суду.
Зверніть увагу, у обох бійців зброя ударно-дробляча, тобто вирішити двобій одним влучанням доволі мало ймовірно. І до смерті означає, що комусь доведеться забити опонента тупим важким предметом. Гравюри, на яких Тальхофер пояснює способи перемоги в подібній дуелі, демонструють справді жорстокі і моторошні сцени. На мій погляд, набагато жахливіші, ніж можна побачити в боях з іншою зброєю.
Давайте трохи подумаємо, наскільки такі правила дійсно роблять двобій справедливішим. Коли ми чуємо «середньовічна жінка», уява нам малює або витончену прекрасну даму у вежі, або ж загнану служницю чи селянку. У всіх випадках до жінок ставляться як до предметів побуту, і відповідати за себе самостійно вони не здатні. Але це уявлення таке ж романтизоване і далеке від істини, як і інші кліше про середньовіччя родом з 19 століття. Розкажіть про безпорадність тій же Жанні Дарк або Елеонорі Аквітанській.
Справа в тім, що дружини феодалів у відсутність чоловіка іноді були просто вимушені брати на себе організацію оборони своїх володінь і власного дому. Тому багато впливових леді непогано розумілись на зброї та військовій справі. Особисто бились сильно рідше, хоча і таке бувало. Але куртуазна культура накладала на знатних жінок певні очікування, тому багато з них дійсно навряд би могли битись в поєдинках особисто, бо спосіб життя, який вони переважно вели, рідко передбачав вправи зі зброєю і всебічний фізичний розвиток, без яких жодна людина будь-якої статі фехтуватиме не дуже вправно. Якщо говорити про простолюд, тут ситуація зворотня. Звісно, володіти зброєю і розбиратись у військовій справі простолюдинок ніхто не вчив. Проте забезпечували своє життя вони дуже тяжкою фізичною працею. Важко назвати слабкою людину, яка щодня рубає дрова, носить воду, працює в полі, копає та виконує іншу виснажливу роботу. І якщо такі будні не підривали здоров'я, відносно молода жінка могла мати цілком пристойну фізичну форму, іноді співставну з такими самими простолюдинами-чоловіками.
Тобто так, в певних випадках такі обмеження мали б зрівняти нерівність у силах. Але я сумніваюсь, що невпевнена і слабка жінка в принципі наважилась би на таку авантюру, як двобій. А та, яка наважилась, певно, на щось та й розраховувала. Якщо жінка дійсно помітно слабша за чоловіка, такі правила може й дадуть їй шанс вижити. А якщо не слабша, якщо її сила, спритність та рішучість не сильно відрізняються від її суперника, от тоді відбувається знищення майже без шансів, бо вистояти в подібному бою чоловіку в ямі може бути дуже непросто.
У будь-якому двобої, що рукопашному, що збройному, контроль дистанції є значним і часто вирішальним чинником. Той, хто нав'язує дистанцію та темп бою, має ініціативу і перемагає.
Чоловік у ямі позбавлений такої можливості. Ухилитись від кистеня теж доволі проблемна справа. Парирувати його нереально, хіба що залишається дочекатись промаху і спробувати схопити його рукою. Якщо прикриватись палицею, кистень просто обійде її і влучить, враховуючи становище, ймовірно, в голову. Розміщення в ямі не дає можливості бійцю дотягнутись до критичних частин ворога, голови чи торса. Все, що він може, це бити по ногах, змусити впасти і вже потім добивати.
Це означає, що перемога одним ударом для чоловіка в принципі не є можливою. А от для жінки відкрито все. Голова, руки, торс, майже будь-яке влучання практично гарантує критичні травми, а в голову можна завдати й фатального удару. При цьому особливо старатися, щоб влучити кистенем у нерухому ціль, не дуже то й потрібно. І знов таки, якщо жінка не вміє бити сильно, кілька влучань можна і пережити, і вижити. А якщо вміє? Як думаєте, жінка, яка щороку цепом молотить зерно, впорається з кількома ударами кистенем по нерухомому кривднику? Я думаю, запросто.
Якщо коротко оглянути тактичні рекомендації Тальхофера, то чоловіку він радить за можливості вдарити коліно або схопити ногу, повалити суперницю і перемагати в боротьбі. Жінкам же рекомендується спробувати обеззброїти чоловіка ударами по руках і потім теж добивати в близькому контакті. В принципі, на цих зображеннях приблизно зрозуміло, які нехитрі дії пропонує майстер фехтування. Як бачите, картини абсолютно жахливі.
Я не знаю, який середньовічний геній вирішив, що досвід забиття тупим предметом прикопаного чоловіка є чудовим і справедливим вирішенням судових проблем жінок. Не знаю, хто додумався запропонувати чоловікам спосіб вирішення суперечки, де треба холоднокровно забити жінку палицею і потім вважати це гідним двобоєм. Мені хочеться вірити, що така жорстокість і абсурдність навмисно зображувались на картинках, щоб сторони уникали такого вирішення суперечки. Адже сторонами процесу нерідко бували родичі, подружжя, сусіди, які б між людьми не виникали конфлікти, погодитись на таке дійство могли лише люди, які дуже сильно і непереборно одне одного ненавидять. Хочеться вірити, що перспектива жорстоко вбити тупим предметом близьку людину зупиняла людей від бажання поєдинку. Але пан Тальхофер писав практичні речі і давав дієві поради. Знов-таки, прямого опису бою з іменами учасників я не бачив, але є неілюзорні шанси, що подібні сутички могли дійсно відбуватись. Тема була непростою і не надто приємною. Проте, як людині, що вивчає фехтування, мені було цікаво знайти настільки екстравагантні правила двобою. Якщо мені вдалося показати вам щось нове, подякуйте мені лайком і коментом. Можете підтримати канал гривнею за посиланнями в описі. Також зверніть увагу на актуальний збір. На момент запису я маю цілу чергу із запитів, тому в описі я прибиратиму закриті збори і залишатиму актуальні наразі.
Буду відвертим, YouTube не приносить мені значних зисків, і можливість збирати допомогу для друзів на фронті залишається однією з основних мотивацій працювати надалі. Тому, будь ласка, задонатьте трохи на підтримку наших воїнів, якщо вам подобається те, що я роблю. Буду дуже вдячний. Звітую я в спільноті та в Телеграмі, на який можете підписатись. Що ж, у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!